На Кіровоградщині вакциновано більше двох тисяч внутрішньопереміщених осіб, повідомив директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ОВА Олег Рибальченко. Внутрішньопереміщені українці можуть щепити дітей у державних медичних закладах, населених пунктів, у яких вони перебувають. Для щеплення підписувати декларацію з місцевим лікарем не обов'язково, але якщо ВПО планує залишитися в цій місцевості тривалий час, то раджу зробити це. На Кіровоградщині півтори сотні учасників мультитесту отримали максимум балів. У Кіровоградській області 153 учасники основної сесії мультипредметного тесту отримали 200 балів мінімум з одного предмета, зауважила керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. 124 200 бальники отримали максимальний результат за один предмет, 26 випускників мають по 200 балів за два предмети, і троє учасників мають максимальний результат з Усіх трьох предметів української мови, історії України та математики. Найбільша кількість людей на 200 балів склали математику. Приютівські активісти з громадської організації Творчість ініціатива, Енергія розпочали співпрацю з ГІО Територія успіху з обласного центру. Завдяки співпраці вдалося отримати першу партію благодійної допомоги від активістів обласної організації зокрема, памперси для дітей та дорослих, і миючі засоби. В Україні заборонили феєрверки та салюти. Рада підтримала відповідний законопроєкт за основу за 250 депутатів. Зокрема, пропонується заборонити використання, продаж та передачу фейерверків, салютів і петард. Заборона не поширюється на використання піротехніки Збройними силами України, національною поліцією та аварійно-рятувальними службами. Дитяча студія Пазл запрошує маленьких олександрійців та гостей міста взяти участь у благодійних майстер-класах. У суботу з 9 до 13 години пропонується сім майстер-класів на вибір, кошти за які будуть передані на допомогу Збройним силам України. Йдеться в оголошенні. У футбольний клуб Олександрія перейшов екс-захисник Динамо. Йдеться на офіційному сайті клубу, Євка Олександрія підписав контракт із захисником Данілом Скорком, який розрахований до 31 травня 2025 року. Даніл вихованець Чернігівського футболу. З 2018-го грав за юнацьку та молодіжну команди Динамо Київ. Попереднім клубом молодого гравця була Луганська зоря. Також футболіст виступав за юнацькі збірні України з футболу у Ю-17 та Ю-21. Четвер, 18 серпня, очікується мінлива хмарність, можливий дощ. Температура вночі плюс 18, в вдень плюс 28. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний 1 метр на секунду.